Всім привіт, друзі! Я в своїй баби. Зараз я вам покажу обзорчик на її хату. Так, ребята, заходимо в хату. Тут в нас шкафчик. М, Ну, це мої баби, коротше. Далі у нас тут віник, нині тапочки. То на стіні, то мої тапки. Тут ще рукавиця, якась тумбочка.
Да. Алло, а, я
І включати, коротше, світло. І отаке зеркало, двері в, в туалет. Ну і, коротше, якась тумбочка. Тут лахи. Буде друга серія. Стульчик. Отут у нас штори, всякі растіння. Тут у нас за оцими дверями стульчик. Тут у нас коврик. Далі йдемо в іншу комнату.
різко встав. Що ти їси?
Тут, коротше, вся їжа. Во холодильник. Обзорчик на холодильник. Во, вот такий у нас холодильник.
Ем, ти вже який раз на день?
Таких два стульчика. Оце ми подарили бабі на день народження.
На кожен день?
Оце. Типу, щоб, ем, типу, щоб, дивіться зараз. Отак. Типу, отак і тримаєш. Ми ще цю миску подарили.
Ну ладно, ти добре, давай пока.
І тут такий великий вазон. Коротше, тут стільчики, отаке. Тут ліжко, моя сестра, моя сестра сидить.
А коли твого тата день народження? Да, сьогодні день народження?
Ем, Ля, штори, ем, два стульчика і оце.
О, то чуєш, то я його вітаю.
Тут, коротше, пылесос. Обзорчик на туалетик. У нас, коротше, двері, двері. Отакі.
А я тихо.
У нас, ой, во. Ем, включаємо світло.
Гель і, і духи, да, все?
А, ой. Ем, відкриваємо. Коротше, у нас, ну, туалет, якісь миски. Щось тут, я не знаю, що це таке. Туалетна бумага, вентилятор. М, Стиральна машинка. У нас такі средства. А тут у нас миємо руки.
А я Аміні таке хочу день народження сказати, що
Отаке. Отаке шампунь, коротше. Це і мило. Рушник, ще одне мило. І ви бачите зеркало. І, коротше, і тут всяке. І саме головне душ. І тут. Коротше, м, далі нас. Вже в другій серії я вам покажу інші. Але я досі вам не буду показувати, бо то, м, бо то там без сидять, мені страшно перейти.